Друзі, вітаю! І сьогодні відеоогляд чат-бота для фахівця з дизайну ніжної білизни. Якщо чесно, я була в захваті, я б так сказала, від ідеї, яка була у експерта. І, якщо чесно, в кінці ми вдвох були в захваті, і досі ми в захваті від того, як структурно це ми зробили. Тому показую. Я натискаю на кнопочку «Розпочати». Спочатку чат-бот нас вітає, це світлина нашої експертки. Привіт, я Настя, майстер із створення корсетів і білизни. І далі, дивіться, в нас є дві кнопочки «Курси, майстер-класи» та «Викрійки». І внизу у нас з'явилося меню «Курси, майстер-класи, викрійки», поставити запитання, як я завжди кажу, що така кнопка повинна бути, і телеграм-канал, це безкоштовний телеграм-канал Анастасія. І далі ось ще командне меню, це те ж саме, для чого це зроблено. Якщо телеграм, а іноді він так робить, що оце ніжнє меню ось отак зникає, як зараз ви бачите, не всі розуміють, що потрібно натиснути на кнопочку з чотирма крапочками ось в рядки повідомлення отут. Тому краще, щоб була змога ось тут хоча б натиснути. І так, ми можемо перейти, наприклад, на курси. На курсах та майстер-класах тут, в принципі, все доволі стандартно. Є чотири, ну, скажімо так, один онлайн-курс. Тут ми на онлайн-курсі одиничка ми ведемо передзапис. І ще три майстер-класи, які можна купити прямо в боті. Ось, наприклад, майстер-клас корсет сітки з саморобними тунельками. І все тут про цей майстер-клас, і можна придбати доступ. Коли я натискаю «Придбати доступ», то далі нас перекидає на платіжну сторінку, і після цього, вже після оплати, чат-бот генерує разове посилання на телеграм-канал, де всі матеріали. І, в принципі, все. Тут доволі все стандартно. Найцікавіше щодо структури, воно в викрійках. Дивіться, я натискаю викрійки. Ось у нас зараз є 10 викрійок, ми будемо додавати, якщо вони будуть з'являтися, вони будуть з'являтися. Дивіться, наприклад, ми натискаємо корсет Луна. Ось що з'являється, це опис нашого корсету. Отут розмірна сітка. І можна обрати розмір. Я натискаю «Обрати розмір», і ось тут внизу ми можемо обрати розміри. Розмірів більше, ніж тут ми бачимо, тому внизу ми бачимо кнопочку «Далі». Я можу натиснути «Далі», і ось що ми бачимо всі розміри. Наприклад, я можу обрати 85C і далі оплатити. Після того, як я оплачу цю викрійку, мені прийде прямо в бот всі матеріали, а там посилання на відео урок і саме файли з викрійками. Я натискаю назад до всіх викрійок. І, наприклад, бразильяно. Ось бразильяно. Також можемо обрати розмір. Тут XS, S, M, L, XL. І логіка така ж сама, якщо я обираю L, То я ось бачу, що розмір я L обрала, ось тут написано, тобто підтягується все. І після оплати прийде викрійка зі всіма уроками. Ось таким чином ми все це реалізували. Ось такий в нас цікавий бот з нижньою білизною, насправді. Я коли робила, ну, щоб ви розуміли, в нас 10 викрійок і максимум, мені здається, було 27 розмірів. Десь є 4 розміри, десь 27, але в середньому хай буде 15, і в нас 10 таких викрійок, тобто 150 файлів, оце все було. Але я робила його з таким задоволенням, бо мені дуже сподобалася структура. Насті теж структура сподобалася, тому це ніжнє меню обожнюю всім серцем.